Василь Стус. Як добре те, що смерті не боюсь я. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, і вам, богови, низько не вклонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльонів, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обільюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розірветься біда. Хай прийде в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканої пущі, уже не ремствуй, позирай углуб, у суще, що розпущиться у грядуще, і ружею заквітне коло шиб.